Сьогодні говоримо про ґрунтування блоку, аероблоків, керамоблоків і всіх матеріалів, які мають високий рівень впитування вологи, тобто максимально багато вбирають вологу, там силікатна цегла, там керамічні пластини і дуже-дуже багато всього. У нас дуже широка лінійка ґрунтів, акрилові ґрунти, бетон-контакти, ґрунти, які зміцнюють поверхню, тіф-ґрунти, фасадні ґрунти, вологовідпірні, водовідпірні ґрунти, поліуретанові ґрунти і так далі і тому подібне. Значить, для блоку і для всіх таких дуже пористих поверхонь найкраще підходить BLOCKGRUNT. По-перше, шалений сухий залишок, п'ятдесят чотири відсотки сухого залишку. Дуже економна витрата. Тобто такого ґрунта реально хватає сто грам на метр квадратний. За потреби, якщо пористість поверхні е, там, дозволяє, можна його розбавляти навіть до один е, до трьох з водою. Тобто дуже економно виходить. Реально вирівнює і зміцнює поверхню. Це ґрунт дисперсійний, тому він містить помимо акрилу ще наповнювачі, часточки, чим ґрунтує, зміцнює поверхню і гарантує вирівнювання впитуючої здатності. Ґрунт має паропропускну здатність, він гомогенізує поверхню і дозволяє обробляти, покривати її зверху всіма видами синтетичних або мінеральних штукатурок. Дуже універсальний. Зараз нанесемо і подивимося на результат. Відкриваємо. Розмішали ґрунт. Чітко контрольований розмір часточок одинадцять мікроміліметрів. <clears throat> Грунтівку ми наперед трошки в себе розвели, по факту в неї трошки більша в'язкість, чим наша на, на відео. Значить, ми нанесемо половину ґрунтівочки сюди, тут нанесемо звичайний акриловий ґрунт, а тут взагалі нічого не будемо наносити. І покажемо потім різницю. Наносимо звичайний ґрунт.
Все. Залили повністю. Все, ґрунтовочка наша підсохла, насправді для висихання достатньо дві-три годинки. У нас є погрунтована блок ґрунтом поверхня. Зверніть увагу, що вона однорідна, міцна, не кришиться. Так? Зараз візьму валік, так? Ось яка вона міцна, не кришиться, підготовлена повністю. Акриловий звичайний ґрунт. Вже поверхня меншої міцності, вже кришиться трошки, але теж міцна. І звичайна поверхня, так? Ґрунт легко, бачите, списується царапа. Видно різницю, так? Добре видно чи ні? Видно? Тепер реакція на водичку, дивіться. От ми наносимо водичку, дивіться, так? І вона зразу впитується в ґрунт, так? Це не погрунтована поверхня. А потім швиденько підсихає. Це поверхня оброблена ґрунтом. Так? Впитування вже рівне і поверхня мокра. Чуєте звук? Тут поверхня суха, тут мокренька. І от поверхня з, з блок ґрунтом, як водичка стікає, хоча воно змочує. Прошу подивитися, ознайомитися. От звичайний ґрунт, звичайний блок. І все, ми по такому ґрунту прекрасно, спокійно. От яка рука мокра, рука суха, тут вже взагалі сухо. По такій поверхні ми собі тягнемо будь-який декоративний ефект.